Я Диана Панченко, ведущая незаконно закрытого Владимиром Зеленским канала News One. И я на Донбассе.
Рядова Панченко нарешті відкрито вступила в інформаційний бій проти України. Пропагандистка і скандальна телеведуча колишніх каналів Медведчука на своєму ютуб-каналі опублікувала сорокахвилинне відео під назвою «З Києва на Донбас», у якому відвідала окуповані Донецьк і Маріуполь, де поспілкувалася з місцевими жителями. Як зазначає зрадниця, у так званому чесному репортажі вона просто хотіла запитати думку людей, що насправді відбувається на Сході, адже сама до цього буцімто не розуміла.
Честно, я клянусь вам, просто пытаюсь понять, потому что я в шоке.
Ну, мы- как мы понимаем, вот моя кума лично видела, и там были люди, которые вот в бомбоубежище прятались, что это все сделала Украина. Они стреляли, они в квартиры ломились.
Головний посил зрадниці Панченко один. Попри заяви української влади про намір повернути всі окуповані території на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, показати, що мешканці Донбасу цього, мовляв, не хочуть, адже у всіх бідах звинувачують саме Україну. Ба більше того, просять Росію їх захистити. Своєю чергою українські нардепи у відповідь на дії зрадниці закликають ес бе у звернути увагу на пропагандистку та вжити відповідних заходів. Нагадаю, саму Панченко ще на початку повномасштабного вторгнення Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до реєстру державних зрадників.